Вітаю. Ізраїль, Іран. Українці також спостерігають за тими подіями, які розвиваються між цими двома країнами, адже жорстокість ударів і їх кількість, ну, вона навіть шокує українців. Щоправда, не тих, які живуть у Сумах, у Харкові, у Запоріжжі, пережили Миколаїв, пережили масовані атаки в Одесі, масовані атаки в Києві буквально нещодавно. Але тим не менш, українці, знаєте, така нація. Ми завжди на боці тих, хто страждає. І от сьогодні, коли українці дивляться на новини, як страждає Ізраїль, там загинуло 8 людей, загинуло 12 людей, от Ізраїль знову обстрілюється балістичними ракетами, 200 ракет, 50 ракет і так далі. Українці запитують, а чому не повідомляєте про Іран? А чому замовчуєте Іран? А чому ви за Іран не говорите? А що це за однобокість подачі інформації? Ми не будемо зараз з вами говорити про те, що Іран фактично наніс Україні дуже багато шкоди. Я не знаю, чому ці українці, які так турбуються за Іран, це забули. Саме іранські дрони летять на наші голови, саме розробки іранських інженерів вбивають наших людей, руйнують наші будівлі, забирають у наших людей майбутнє. Не знаю, не будемо про це зараз говорити. Можливо, якийсь українець перебуває за кордоном і ніколи нічого цього не бачив, встиг виїхати вчасно. Можливо, хтось перебуває десь далеко від прикордонних областей і дрони бачив десь тільки в єдиному марафоні. Ну, усіх різні історії. Давайте спробуємо об'єктивно розібратися. Дійсно, ситуація Іран-Ізраїль. Чому Ізраїлю така велика увага? Це дійсно так, ми навіть заперечувати це не будемо, а от Ірану менше. Ну, я спробував зібрати деякі факти, які ми з вами проаналізуємо. І так, перше, чому Іран замовчується більше, ніж Ізраїль? От Ізраїль нібито білий і пухнастий, а Іран замовчується. Так, варіант номер один. Чому це відбувається? Тому що є компонент геополітичної зручності. Що мається на увазі? Іран складний гравець, тобто там зовсім інша система впливу, в тому числі релігія, в тому числі незрозуміла релігія для європейця. Це мусульманська країна, там всередині них свої є різні течії. Але Іран поряд із цим, він, звісно, що має отаку антизахідну риторику. Він завжди її мав, він завжди виступав проти Заходу, а тому його нібито і не шкода. Знаєте, от іранських дітей не шкода, іранських жінок, яких, до речі, в самому Ірані часто самі ж, ну, ви знаєте, що там буває інколи, Так от, ніби тих людей не шкода, ніби й не люди вони, чи що, я не знаю. В Ізраїлі шкода, там 8 людей загинуло от за останні пару днів, а в Ірані загинуло вже більше 250, до речі, я от повідомляю про жертви в Ірані, більше 250, і то ми це знаємо з якихось неперевірених джерел десь, тому що країна відносно закрита. Далі, небезпека для журналістів. Якщо в Ізраїлі можна спокійно працювати засобами масової інформації, там є свої грантові системи, там є відповідні журналісти без кордонів, з кордонами, CNN, BBC, всі-всі-всі журналісти. І Ізраїль підтримує це, тому що йому потрібно, щоб показували. Ось війна, ось Тель-Авів розбитий, ось люди, от автомобілі, от ой-ой-ой-ой-ой і так далі. То Іран закритий. Іран закритий. І журналісти не можуть просто так працювати в Ірані. Чому? А тому, що є перша умова, оця геополітична незручність. Тобто Іран хвилюється за те, як його будуть подавати західні журналісти, як будуть його презентувати західні медіа. Ну от я сьогодні включив телеканали, ну, на Ютубі, і там показували фінал Другої світової війни, як радянська армія наступала вже в Німеччині на війська, і автор ролика пише, що от радянська армада, значить, наступала на знекровлені, розбиті, значить, розбитих солдат вермахту і не шкодувала нікого. Тобто, вдумайтесь в логіку. Армія з одного, з другого боку, до речі, і другий фронт, там, де були і британці, і Сполучені Штати Америки, намагалися дотиснути Гітлера, який продовжував керувати. Ну, от виявляється, що це армада, яка прийшла, а тут знекровлені, значить, люди, які нікому поганого не робили. От розумієте, як можна подати інформацію? От точно так і Іран, він під санкціями, він 50 років під санкціями, і вони не знають, можна запускати журналістів, не можна запускати журналістів. Як вони подадуть інформацію, ці журналісти, що вони побачать в Ірані, а чи не прилетить тоді якась ракета по якомусь об'єкту, яке може побачити журналіст, ну і так далі. Тобто велика-велика небезпека. Наступне – це насичення новинного фону. Ми це так назвали. Насичення воєнного фону мається на увазі, що коли ми бачимо от такі конфлікти, війна в Україні, в Ізраїлі, в Газі, в Сирії, в Лівії, ви бачили, то ось ці події, вони спочатку ніби стають хайповими, а потім до них всі звикають. Подивіться, от війна в Україні фактично перетворилася на буденну війну. Вона навіть не завжди знаходить, війна в Україні, відображення в західних засобах масової інформації. Ну тільки якщо там великий обстріл Києва, І є жертви, да, це напишуть, це покажуть, там, може, напишуть дописи деякі лідери, там, європейські, в Америці хтось напише. А так, будь ласка, он Суми під величезною небезпекою, ніхто не пише. Конотоп ніхто не пише, Луцьк ніхто не пише, вночі Кременчук ніхто не пише. Суми, Харків, Запоріжжя, ніхто, крім українців, цим не цікавиться, тому що новина вже втратила свою свіжість. І станом на сьогодні от ми бачимо, що Іран, він теж відноситься до таких країн і Ізраїль, що це постійно відбувається. Тільки єдине що, оце, напевно, чи не вперше, Ізраїль дійсно під масованою атакою, і там величезні руйнування, там величезна біда для людей, вони такого не бачили. Тель-Авів частково навіть зруйнований. Подивіться, є відео, хто не бачив, в мене в телеграм-каналі є тут під описом під цим відео. І це дійсно проблема. І люди дивляться, нічого собі в Ізраїлі, там же ж залізне небо, там же залізний купол, там же ж, там же ж, там же ж. Що ж там же ж? Ось вам залізне небо, от воно повністю пробите. Бо коли до тебе летить 200 ракет, ніяке залізне небо нічого не може зберегти. Ну, там 50 ракет летить, то ще ладно, якось воно справляється. А коли 200? Отака історія. Наступний момент, чому про Іран не говорить, тому що є вибіркова емпатія. Ну, ми це з вами розуміємо, що таке вибіркова емпатія. Нам ближчі ті країни, ті народи, яких ми розуміємо. Тобто культура їх ближча, можливо, мова ближча, можливо, цивілізаційно вони нам ближчі. А Іран не близький до західного світу. Іран – це взагалі інший світ. І отут велике питання того, а чи маємо ми взагалі право на висвітлення подій? Можливо, ми повинні просто читати ту пресу, яка мусульманська преса, можливо, іранська, можливо, ще якісь країни, які пишуть про це, але які представляють інший світ. І, можливо, з тих джерел брати інформацію. Але ні, ми не беремо звідти і ми не пишемо самі, тому що в нас немає відповідної емпатії. Ми не розуміємо цих людей. Для нас це як марсіані. Десь вони є, десь вони якось там живуть, у них є якась своя особливість там, ну, вона нам мало цікава, і, власне, ми цих людей не знаємо, тому отак. Далі, останнє, що би хотілося сказати, це глобальні подвійні стандарти. Ну, без цього взагалі не розберешся. Коли ми бачимо відео з Гази, де діти без рук, без ніг, без можливості їжі, де хлопчик несе каструлю, вона падає в нього, тому що він рученятами своїми взявся за гарячу, гарячу цю каструлю, несе їжу, вона падає, воно все висипається, він сидить, плаче, тому що він розуміє, що він мав нести своїй сім'ї цю їжу. Коли ти бачиш дитину, яка не може дозвонитися своєму братові, коли ти бачиш дитину, яка сидить над тілом своєї мами, І це все результати атак Ізраїлю. Ізраїль атакував Газу. Причому з порушенням, як на мене, всіх норм самооборони. То ми це не подавали, ми про це не говоримо, ми закриваємо очі, ми говоримо, що там десь в підвалах є якась зброя масового знищення, яка дуже зашкодила б Ізраїлю. Ну так це дуже схоже на те, що відбувається з нами, коли наш ворог напав на нас, тому що ми нібито в НАТО підемо і нібито нападемо на Російську Федерацію. Це все подвійні стандарти. Тому я українцям давно пропонував обережно з цією темою. Бо коли ти стаєш на бік Ізраїлю, то ти опиняєшся в дуже невигідній ситуації в Україні, тому що Ізраїль превентивно почав атакувати фактично своїх супротивників і в Газі, і Іран, і інші країни, до яких він може дістатися. Коли ти стаєш на бік Ірану, ти теж в дуже скрутній ситуації, тому що Іран допомагає Російській Федерації бомбити українські міста. Оце все подвійні стандарти. А чому подвійні стандарти? А тому що все в світі неоднозначно. Тому що в світі не можна поділити всіх на лівих і правих, на правих і неправих, на біле і чорне, на друзів і ворогів. Не буває такого. Як тільки ти це робиш, ти опиняєшся в світі подвійних стандартів. Тому що ти і там не можеш, і сюди не можеш, але тобі потрібно. І це все, звісно, потім виглядає дуже, дуже дивно, дуже по-дикому, дуже наївно і надзвичайно непереконливо. Тому українцям я хочу побажати тільки одного. Перше, це думаємо про свою країну. Друге, не влазимо в конфлікти, сутності яких ми не розуміємо. Третє, це будемо на боці своєї країни проти очевидного ворога і дуже обережно ставимось до так званих наших з вами, ну, скажімо так, партнерів. Тому що ці партнери теж дуже дивні. Наприклад, я це запишу докладніше в наступному відео, але питання газу і нафти, і Ірану надзвичайно цікаве. Про це розкажу в наступному відео. Тому будьте зі своєю країною, думайте глобально, не розфарбовуйте світ у чорно-білі тони, не вважайте, що світ завжди поділений на чесних і брехливих, правих і неправих, і тоді ви зможете скласти пазл міжнародної політики. Як тільки ви починаєте перетворюватись на дітей, з оцим дружу, з цим не дружу, цей хороший, цей поганий, ви нічого не зрозумієте, крім як заплутаєтесь в подвійних, потрійних і так далі стандартах. Це політика, це міжнародні відносини, це дипломатія, це баланси. І коли хтось починає світ бачити як чорний і білий, починаються війни. Починаються війни, які легко починаються, але дуже важко закінчуються. І страждають якраз звичайні люди. Діти, жінки, цивільні, військові і так далі. І кінця краю цьому немає. Не сприймайте світ однобоко, дивіться на нього багатогранно, не бійтеся помилитися в аналізі і не слухайте нікого, хто вам говорить, що подвійні стандарти, що ти не такий, ти там думав інакше, ти казав інакше. Ідіть до біса, ті, хто це говорять. Ми думали, ми аналізуємо, ми намагаємося сприймати світ усій його багатоманітності і думати, що ми можемо зробити для нашої країни в цьому багатоманітному світі. Одну пораду даю – не ділити світ на біле і чорне, на друзів і ворогів. От коли ми навчимося це робити, тоді у нас буде менше розчарувань, менше різних незрозумілих ситуацій, сподівань на партнерів, а потім ти голий босий сам перед ворогом. І головне, менше помилок ми будемо робити і менше небезпеки в свій бік будемо викликати. Потрібно бути хитрішим, потрібно бути мудрішим, потрібно бути flexible, ну, гнучкішим в міжнародній політиці. Якщо ти не такий, якщо ти просто пацан з району, вибачте, тобі немає що робити в міжнародній політиці. Ти просто не повинен там бути. Можеш бути, ну я не знаю, охоронцем в магазині, касиром, можеш бути кимось, де це потрібно, але не в міжнародній політиці. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, поширення вітаються, також можете стати спонсором каналу. Бережіть себе.